Привіт, мої хороші! Радий знову щось записувати для вас. Вибачте, що так якийсь був перерив, тому що перед святами дуже багато роботи. У нас взагалі, в принципі, її дуже багато. Завтра теж йду на роботу. І 26-го мав іти, але в моєї донечки 26 грудня день народження. І я, типу, відпросився, щоб не йти. Собі представте, скільки у нас багато роботи. Дуже багато людей відпочивають до 2 січня, але я вже 27-го повертаюся назад на роботу. Ну, ще завтра піду на роботу, бо дуже директор попросив. Бо зазвичай ми в суботу не працюємо. Добре, друзі, перед переглядом цього відео, будь ласка, хто не підписаний, підтримайте українськомовний контент, підписуйтеся, я вас дуже сильно прошу. Для вас це нажати ту кнопочку, підписатися, поставити вподобаючку. Для вас це багато не займе ні часу, нічого. А мені буде дуже приємно, що ви мене підтримуєте, що ви зі мною. Я кожному вдячний з вас, хто мене підтримує. Отже, погнали. Саме перше, що хотілося сказати, бачите, сьогодні така туманна погода, якийсь такий іній. Ну, така взагалі для мене дуже незвичайна погода, тому що в Вінніпезі практично такої погоди ніколи немає. Тут, типу, дуже багато сонячних днів. В провінції Манітоби найбільше сонячних днів з усієї Канади. Тут саме більше сонячних днів. Повторюся, сонячних не найтепліша, тому що літом тут реально класно, але зимою тут реально теж холодно. На даний час якийсь збій пішов в програмі природи, тому що от мій напарник, канадієць, він каже, йому 50 років, скільки себе пам'ятаю, я не пам'ятаю такої зими. Типу, зараз -1, і кожен день -3, -5, +1 в день, ночі там до мінус 10 доходить. І це дуже дивно, тому що снігу небагато. Пам'ятаю, як ми того року приїхали, було просто дуже-дуже багато снігу, величезний мороз, просто надзвичайно холодно. Мінус 32-35 було перший тиждень, як ми тільки прилетіли в Канаду, це було в кінці листопада. Зараз у нас 22 грудня, і ось бачите, отака ситуація, навіть немає ніякої такої поганої, дуже холодної погоди. Це мене радує з однієї сторони, тому що Тому що комфортніше. Але з моєю роботою, що всередині, все рівно це без різниці для мене. Але радий, що хлопці, які працюють на вулиці, вони мають приблизно таку саму погоду, як в Європі. І це класно. Що хотілося сказати? Хотілося сказати вам наступне, що я вас дуже сильно прошу, хто зараз в грудні хоче прилетіти в кінці грудня, на початку січня в Вінніпег, відкладіть це хоча б до лютого, тому що Канада, вона дуже помала, дуже така, тут все slow down, slow down, ну, дуже помало. І зараз всі йдуть на свята, і ви приїдете, і вам буде важко знайти роботу, особливо якщо приїдете сюди з таким бюджетом мінімальним, так? І я не хочу, щоб ви попалися в таку ситуацію, що ви місяць-два шукали роботу і зрозуміли, що у вас тільки залишилися квитки на дорогу назад, і потім просто поїхали з Канади і не зрозумівши, яка насправді є Канада, які тут є реально можливості в цій країні. Тому що я вже в багатьох відео казав, всі можливості потрібно побачити з часом, тому що в цій країні ти коли приїжджаєш, ейфорія, а потім, типу, боже, така сіра, тут нема що робити, ну і чого вона в топи входить, це теж вже розказував. Все можливо, але я вам хочу сказати, щоб ви просто досить розумно підійшли до ситуації з цим, тому що щоб ви не попали в халепу. Я дуже сильно хочу, щоб ви просто всі зрозуміли, що це досить дорога країна. І я чому це все так вам розказую довго? Тому що я вас хочу застерегти, щоб ви не їхали сюди в рожевих окулярах. Немає ідеального світу на землі. Всюди є свої якісь проблеми. Канада класна тоді, коли у вас є нормальна робота, ви нормально заробляєте, живете собі, плануєте план, як отримати тут піар, і надалі просто взяти і Залишитися в цій країні, отримати там громадянство, купити будинок в кредит чи за кеш в майбутньому і мати якесь стабільне майбутнє, стабільне, тому що в цій країні воно є. Що ще хочеться сказати? Я хочу повідповідати на деякі питання ваші. Ви мені писали за, боже мій, зараз згадаю, за піар. Я маю чіткий план. На жаль, я не буду нікому на даному етапі розказувати, чи я подавався вже на піар, чи я не подавався, і як це все відбувається, тому що є мільярд відео про піар, ви можете подивитися. А для мене це на даному етапі життя дуже особисте. Я хочу, щоб мені то, що я собі задумав, воно вийшло. І той план дій, який я маю, я по ньому чітко йду і маю чіткий план, як це все зробити. І тому, на жаль, не пишіть мені в коментарі такі питання, я на нього відповідати не буду, на жаль. Тому що на даному етапі мого життя це сама така приватна тема. І я не буду і не хочу розповсюджувати. Друге, люди, я вас дуже сильно прошу, от за пару днів буде Різдво. Об'єднайтеся, будьте, будь ласка, всі, ми всі українці, ми одна нація, нам потрібно триматися разом. Зараз дуже багато людей говорять, що дуже багато українців втекли, що класно патріотом бути здалека. Я повністю в цьому не згідний, тому що дуже багато нас, українців в світі, донатить в Україну, допомагає ЗСУ більше, чим ви собі думаєте. І не шукайте, будь ласка, ворогів між своїми. Я також ще раз кажу, я не буду розказувати історію свого життя. Я був пару років до війни в Європі. Я нікуди не тікав і, можливо, я в один час хотів повернутися в Україну на війну, але були деякі обставини, що мені деякі люди сказали, яка картина реальна, як все відбувається. І я просто подумав, що Я живу в демократичному світі. Я не є просто якийсь там професійний вояк. Я краще буду фінансово допомагати Україні. Я живу в демократичному світі і не перед ким, не перед чим я не зобов'язаний. Я зобов'язаний тільки перед своїми батьками, які дали мені життя. І всі люди, які поїхали, які не там просто не тупо втекли, не підкупили, тому що ті, що підкупили, я трошечки їх осуждаю в цьому плані, тому що, ну, це неправильно, я вважаю. Але ті люди, які були в Європі, ну, типу, вже побудували якесь своє майбутнє, ніхто із вас, от таких людей, які осуждаєте нас, ніхто нічим вам, ви ніколи нам не допомогли ніколи в житті. І завжди казали, коли був ковід, лишайтеся в тій Європі, чого вертаєтеся в Україну? А чого тепер кажете, то давай в Україну, автомат в руки. Ні, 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 ні. Я ще раз кажу, кожна людина коваль своєї історії, і ви не вправі розказувати і писати гадості людям таким, як я, тому що це досить неправильно. Що я хотілося вам сказати, зараз, секундочку. Хотілося вам сказати, щоб ви всі себе берегли, що ви всі є українці, що ми є одною єдиною нацією. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю, бо ваша сім'я і ви – це найцінніше. Не потрібно слухати всяких чорноротиків, які розказують і вам говорять погані речі, щоб ви тільки не зробили правильне рішення. Правильне рішення – це те, яке ви зробили самі. Отже, друзі, я всім вам бажаю добра. Надіюся, я ще запишу відео до свят ще одне. Якщо не запишу, всім хорошого, теплого, затишного і безпечного Різдва. Слава Україні, друзі! Україна понад усе. Я знаю одне, що я люблю свою країну, я люблю Канаду, я своє життя роблю так, як я хочу. Я ні перед ким не зобов'язаний відчитуватися. Надіюся, ті хейтери і чорнороті українці, вони, напевно, зрозуміли, про що я говорю. Якщо ви не зрозуміли, то ви наскільки тупі, що вам нехер що пояснювати. Слава Україні, друзі!